Так, а я, наш, а нащо, чому приносити вино, а і продукти, я вже пояснив. Коли монах у Почаївській лаврі сказав на поминанні хліб, свіча і искренняя молитва. Ну, то понятно, то в Печерській лаврі, то там так, да. Искренняя молитва. Молодці. Молодці просто. Ой. Я знаю, розумієте, я, <clears throat> я вам скажу з практичної сторони, <clears throat> чому їм то не треба. Вони не мають де складати. Реально. Там на, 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 на Пасху чи на коли там, там понаносять скільки всього, вони навіть не мають де складати. І тому вони кажуть, хліб і молитва. Але на молитву пожертву дай гривнями, чи там чим там даш. Йому не треба цих продуктів. Печерській лаврі. Слава Богу, що зараз трохи там щось міняється обстановка. Ну, то таке. То справа православних, хай вони собі там вирішують. Так, військовий Андрій просить зачитати його свідчення про три чуда у його житті. Ні, я не буду це читати. Я ще раз кажу, то, що стосується військових, то, що стосується обстановки на фронті, е, приватно поговорили і забули. Не треба нічого писати. А тим більше якісь негативні речі. Не треба. Є війна, вона має свої закони. Крім війни такої конвенційної, іде ще війна інформаційна. Інформаційна. І тому, е, крім війни на полі бою, які наші хлопці стоять, є ще війна в тилу. Це війна інформаційна, яку ми тримаємо. І не всі люди готові до, до такої е, війни. Тому будьте обережні з інформацією, особливо з негативною. Знаєте, я от я дуже багато чую всякої інформації. Йой, там все, отець, там все, там все пропало, там все вже на тім напрямку, все, кінець. На яким напрямку? Ну, от там і там, назвали. Так, думаю, хто там з наших стоїть? Щось я не знаю, надо уточнити. Дзвоню до одного, до другого, до командира, до одного, до другого. Все, вияснили, то там, то і там. Оказується, ситуація взагалі не така.
Каже, та було, але це було, каже, вже з місяць тому назад. Тобто дуже багато є інформації, яка запізнилася, є інформація, яка сказана була просто агентами, розумієте, Ф С Б, які то їх тут ціла купа. Я от можу Світланка свідок, двадцять другий рік, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого десь, ну десь так, три-чотири дня після початку війни. Приїжджає такий товариш, все, отець, все, з банку треба всі гроші знімати, Зеленський вже у Польщі, треба виїжджати. Я кажу, ти звідки знаєш таку інформацію? Мій друг в С Б У працює. Я кажу, він працює в С Б У і тобі таку інформацію видав. Ми потім його знайшли, того товариша. Він ще займався трохи агентурними ділами. Зараз сидить вроді. От так от. А вони ходять і розпускають таку, розумієте, інформацію негативну. Тому будьте обережні. Я щиро дякую всім тим, хто з нами є з'єднані в молитві. Дякую, не забуваємо підписатися, хто ще не підписався. І не забудьте поставити лайк, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь.